Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати таку приспособу до трактора. Борона 3 метра в захваті. Це я її зробив для свого тракторця Т-40. Ну, далі побачимо, як вона буде працювати. Дивіться, приспособу я робив цю на йде ось 3 метри. Тут йде на 3 борони. 3 борони цих здорових тракторних. Дві, ця і ця, важить по 25 кг, ось ця 35 кг. Вони в діаметрі по ширині 95 см, а так, по-моєму, метр 30 ідуть. І метр, скільки там? Метр 25, грубо говоря. Да, 95 на метр 25. Раму я зробив 3 метра на метр 30. Ось цей профіль. І ось цей у мене йде 60 на 40. Ось як видно. 40 на 60. І товщина 4 мм. А цей зварений з двох профілів 4 на 2,5. Бачите, такі букви Т, один профіль отак, один профіль ось так. Вроді би. Да, 4 на 2,5. Так приварено.
Знизу трішки виступає пів сантиметра. Вийшла дуже файна конструкція. Квадрати в мене 80 на 80. Ось ці я їх вварив ось так. Врізав якби цей профіль на цей. Тут отако вирізав буквою П. Наставив її і обварив. 72 сантиметри від одного профіля до іншого. Висота стоючки у мене виходить десь ось так рівно. Десь 50. Тут 50, де воно? Тут 55 сантиметрів, тут десь 53. Тобто від до сюди 53 сантиметри десь. Це я робив з металу 8 мм. Ось так його варив. Ставив два профіля сюди. Тут ось виходить навіть звідти до болта 149 сантиметрів. Ну, у мене трішки випирає, якби, щоб сильно вінт не викручувати, я оцю сторону виніс вперед від осі нижньої, бачите? Тут трошки вперед, щоб центральний гвинт сильно не розкручувати. Ну що, ось такі діли. Будемо пробувати далі. Що з цього вийшло і як воно працює. Дякую за підписки і лайки. Дивимось.
Перша спроба була невдала. Зачепились цепки, і борони пішли трохи боком, ну, нерівно. Але це перший раз тестуємо. Далі, думаю, все виправимо. Так, друга спроба. Все вроді би вирівняв. Пробуємо. Іспити пройшли вроді би все добре. Лінії рівненькі. Між боронами теж лінії рівні, тобто відстань від одної борони до іншої. Так що будемо тестувати.
Розв'язав борону, щоб ними сильно не кидало, коли їдеш. Так що виїжджаємо на площу, будемо тестувати.
Територія ця після фрезування. Тобто відфрезерована вона була десь дня 3 назад. І виходить, так як трактор в мене задньоприводний, передок в нього не ведучий. По фрезуванні він провалюється. І коли їдеш ось по прямій, все добре. Починаєш вивертати руля, а трактор йде прямо. Тут ось зараз буде видно. Тобто я вивернув руль, він потихеньку повертає, але все одно йде більш-менш прямо. Був би передній ведучий міст, звісно, було б краще. Тобто потрібно або раніше обробляти землю. Це ми посіяли гірчицю і мав бути сьогодні дощ. Так як доща не було, то я вирішив заборонувати її. Тому виходить, що трактор не дуже приспособлений для обробітку землі, скажімо так, після дискування. Тобто тяжко тягати борону, трактор не керується. Прямо, да, без питань він їде, но в поворотах це просто жах. Він не хоче керуватися. Особливо там, де глибоко зроблено. Тут ось, побачите, тут на відео буде видно. Є ось, бачите, я вивертаю руль йому газу, а він все одно йде прямо і що ти хочеш йому роби. Тобто потрібен повний привід. Тоді ніяких питань не буде. Підняв борону, теж повертає без проблем. Но іменно з бороною він йде прямо, він не може вивернути. Колеса ще маленькі. Я думаю, не знаю, що скажете. Поставити від 2 ПТС-4, там іде на 16, тільки 9 дюймів колесо. Воно буде більше. Можливо, воно трохи його якось спасе, не знаю. Бо це в мене стоять від Дастера колеса. Ну, дивимось.
Ось тут зараз буде видно, ну, на прикладі, як він повертає з бороною. Бачите, він горне, а повертати не хоче. Тобто, хоч і руль вивернутий, він практично йде прямо, тобто, ну, горне. Він горне. Де земля попадається твердіша, він більш-менш повертає. Ну, це все за що, бачите, ось. Тобто він зарив, просто зариває гірчицю. Ну нічого, перший раз ми працюємо, будемо мати наступний раз на увазі, як це все робити. Дивимось далі. Не забувайте підписуватись. Ваші підписки дуже важливі для розвитку каналу.
Ну що, зробили діло. Цей участочок допрацьовуємо. Борону провірили, все файно працює, все мене влаштовує. Будемо вертатися додому.
Ну а вам всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, залишайтесь з нами. Далі буде.